Ми створюємо відео історичної тематики для популяризації сайту Український генеалогічний форум, скорочено У Г Ф. Посилання на нього та на сторінку реєстрації на форумі ви знайдете в описі цього відео. Підписуйтесь на наш канал і натискайте дзвіночок, щоби не проминути наступний випуск. Сьогодні мова йтиме про події третьої декади січня тисяча дев'ятсот другого року. двадцять першого січня, вівторок. Норвезький парламент Стортинг в Крістіанії, сьогодні Осло, голосує за законопроект, який дозволить жінкам в майбутньому бути суддями. двадцять другого січня, середа. Губернатор Британської Індії наказує сконцентрувати війська на афгано-російському кордоні, оскільки побоюється, що російські війська вторгнуться в Афганістан. Того ж дня, двадцять другого січня. У річницю повстання поляків проти російського панування, так званого Січневого повстання тисяча вісімсот шістдесят третього року, гусари жорстоко розігнали демонстрацію поляків у Лемберзі, сьогодні Львів. Кілька людей отримали важкі поранення. Того ж дня, двадцять другого січня, новопризначені посли Німецької імперії, Франції, Великої Британії, Росії, Португалії та Японії вручають в Пекіні вірчі грамоти імператорському уряду Китаю. двадцять третього січня, четвер. Ерцгерцогиня австрійська Єлизавета Марія та принц Отто фон Віндіш-Грец беруть шлюб у Відні. Того ж дня, двадцять третього січня, албанські представники рішуче вимагають від османського уряду надати Албанії, яка окупована Туреччиною, самоуправління. двадцять четвертого січня, п'ятниця. Уряд С Ш А підписує угоду з Королівством Данія про передачу С Ш А датської Вест-Індії. Того ж дня, двадцять четвертого січня, французький парламент у Парижі схвалив націоналізацію західних і південних залізниць Франції. Націоналізація північно-східної Орлеанської та Середземноморської залізниць була відхилена. Того ж дня, двадцять четвертого січня, під час прогулянки королівськими садами Афін, чоловік, якого описують як психічно хворого, здійснює замах на грецького короля Георга Першого. Король залишається неушкодженим. Але садівник, який кинувся на захист монарха, отримав кілька ножових поранень. двадцять шостого січня, неділя. Під час запеклих боїв у Трансваалі британські війська беруть в полон головокомандувача бурів Бена Вільйоена. Того ж дня, двадцять шостого січня, приблизно сто тисяч делегатів на Конгресі італійських католицьких профспілок у Мілані вирішують заснувати Католицьку федерацію профспілок Італії. двадцять сьомого січня, понеділок.
Представники Великої Британії та Персії укладають угоду про будівництво британською компанією телеграфної лінії між двома країнами. Того ж дня, двадцять сьомого січня. У меморандумі до італійських єпископів Папа Лев тринадцятий закликає співпрацювати з християнськими профспілками Італії, щоб не втратити вплив на робітників. двадцять восьмого січня, вівторок. Під час дебатів у німецькому Рейхстазі щодо так званого єзуїтського закону, депутат від центру Петер Шпан пропонував скасувати існуючу заборону на цей орден. Того ж дня, двадцять восьмого січня, Федеральна рада німецького рейху публікує розпорядження, згідно з яким мінімальний час відпочинку та максимальний робочий час для учнів і помічників у ресторанній та барній промисловості законодавчо регулюються у всіх федеральних землях. Того ж дня, двадцять восьмого січня, у Відні припиняє роботу остання лінія кінного трамвая. двадцять дев'ятого січня, середа. Під час дебатів про військово-морський бюджет Транслейтанії між німецькими та угорськими депутатами в Палаті представників Угорщини виникли гострі суперечки. Транслейтанія – це є назва земель угорської корони, що існувала з тисяча вісімсот шістдесят сьомого до тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Того ж дня, двадцять дев'ятого січня, публікація в соціал-демократичній газеті «Форвертс» секретного указу міністра військово-морських сил німецького рейху Альфреда фон Тірпіца спровокувала скандал. тридцятого січня, четвер. У Лондоні представники Великої Британії та Японії підписують союзницький договір. Того ж дня, тридцятого січня, у фоє будівлі німецького Рейхстагу виставлено три картини кораблів, намальованих кайзером Вільгельмом Другим. Вони представляють військово-морську силу царської Росії, Японії та США. Того ж дня, тридцятого січня, Дрезденська картинна галерея купує картину Арнольда Бекліна «Війна» за тридцять вісім тисяч марок. тридцять першого січня, п'ятниця. З Лондона стало відомо, що британський уряд відхилив мирні пропозиції голландського уряду щодо англобурської війни в Південній Африці.